Україна велика держава, великий народ, велика культура має велике право бути незалежною самостійною державою. І вона це право використала і буде використовувати. Нас на коліна ніхто не поставить. Нам може бути легше, може бути важче, все залежить від того, як ми будемо всередині працювати країни і як нас будуть підтримувати. Чи ми зрозуміємо головне – зберегти народ, землю, історію, культуру, мову. Зберегти, збережемо, будемо жити, виживати, боротися.
Війна в Україні не є війна українською, вона є війна світу. Чим далі буде, будуть поступати в Україну, тим гірше воно буде в світі. Ми говоримо сьогодні про яку війну? Ми говоримо про війну вартостей і цінностей. Є певні міжнародні засади, є певні міжнародні е, договори, є певні міжнародні е, способи діяння. Міжнародна спільнота працює в цьому напрямку. Єдина, е, єдиний агресор, Росія, Путін, не хоче підписуватися під тими стандартами. Якщо ви пам'ятаєте, Велика Двадцятка, яка відбулася в Австралії. І ця Велика Двадцятка в Австралії е, показала світові, як світ ставився до Путіна. Порівняйте Велику Двадцятку в, в Німеччині, які були трошки інші відносини. Зі сторони Світового конгресу українців ми далі лобіюємо, що треба підсилити, власно, ці санкції, що питання програми SWIFT треба впровадити проти, проти Росії, бо в кінці треба допровадити тої економічної кризи.